У сьогоднішньому відео ми розглянемо відгуки користувачів про брокера Pocket Option. Ми також ознайомимося з оглядами найавторитетніших порталів у цій галузі і подивимося, чи варто рекомендувати Pocket Option. Для початку кілька слів про те, що таке Pocket Option. Це все більш популярний офшорний брокер, який пропонує свої послуги майже по всьому світу. На платформі ви знайдете широкий вибір активів і безліч аналітичних інструментів, які дозволять вам створювати просунуті стратегії. Крім того, брокер пропонує соціальну торгівлю і можливість копіювати інших трейдерів. Якщо ви зареєструєтесь за посиланням в описі, то отримаєте п'ятдесят тисяч доларів на деморахунку і п'ятдесят відсотків бонус до першого депозиту. Перейдемо до відгуків користувачів. Почнемо з сайту Trustpilot, який є найпопулярнішою колекцією відгуків про різні компанії. У випадку з Pocket Option на даний момент немає загального рейтингу. Виходячи з відгуків, ми бачимо, що шістдесят два відсотки людей оцінюють компанію на п'ять зірок, а двадцять п'ять відсотків людей оцінюють її на один зірку. Тут варто згадати одну річ: компанії, які надають фінансові послуги, часто мають низькі рейтинги, тому що люди, які втратили гроші, схильні звинувачувати в усьому брокера. Кожен відгук – це індивідуальна ситуація, але просто майте це на увазі. Я переглянув досить багато негативних відгуків, і їх можна розділити на кілька категорій. Люди скаржаться на те, що додаток зник з App Store, і про це було досить багато коментарів. Брокер запевняє, що це лише тимчасова проблема. Багато людей кажуть, що вони повинні були виграти, але в підсумку програли, і, чесно кажучи, важко коментувати це без будь-яких доказів. Деякі люди кажуть, що Pocket Option – це шахрайство, але знову ж таки, вони не надають жодних конкретних доказів. Те, що люди пишуть, що брокер є шахрайським, не повинно вас лякати, тому що ви знайдете такі коментарі про будь-якого брокера. На сайті traders union крапка com, який є одним з найбільших сайтів, присвячених брокерам та інвестиціям, Pocket Option отримав рейтинг дев'ять цілих шістдесят п'ять сотих з десяти. Це дуже висока оцінка. Серед переваг брокера – дуже низький початковий депозит від п'яти доларів і якісна торгова платформа з багатьма функціями. Найбільшим недоліком брокера є відсутність належного регулювання. Pocket Option отримав ліцензію F M A S і M I S E, які є лише місцевими регуляторами і не мають великого впливу на брокера.
На сайті також є розділ відгуків користувачів, в якому брокер отримав оцінку вісім цілих чотири десятих з десяти. Ви знайдете багато фотографій, що показують, як працює платформа, а також виплати користувачів. Деякі люди скаржаться на те, що брокер вимагає депозит у розмірі один нуль нуль нуль, щоб почати торгувати C F D. На Reviews точка I O брокер має понад дві тисячі чотириста відгуків користувачів, і сто відсотків з них рекомендують його. Середній показник становить чотири цілих дев'ять десятих з п'яти. Чесно кажучи, ці відгуки не виглядають достовірними, тому що я думаю, що з такою кількістю відгуків було б більше людей, яким брокер не сподобався. Є можливість скористатися фільтром і перевірити тільки негативні відгуки. Тут часто зустрічається дуже загальне твердження, що брокер – шахрай, і є припущення, що брокер може блокувати рахунки в разі виведення коштів. Це важко коментувати, але я вважаю за краще про це згадати. Наостанок, я хотів би поділитися своєю думкою про цього брокера. Я використовую Pocket Option з дві тисячі дев'ятнадцятого року і дуже задоволений. На мою думку, це один з найкращих офшорних брокерів, який пропонує низький початковий депозит і чудову торгову платформу. Були затримки у виконанні угод і періодичні проблеми із завантаженням платформи. Я вважаю, що служба підтримки працює занадто повільно, і тому важко отримати відповіді на питання менш ніж за сорок вісім годин. Багато негативних відгуків, які я читав, в основному є твердженнями без будь-яких доказів. Звичайно, Pocket Option може заблокувати рахунок, якщо є підозра у відмиванні грошей. Це може статися, коли ви вносите гроші з рахунку, який не зареєстрований на ваше ім'я, і хочете вивести їх на приватний рахунок. Тому не забувайте завжди вносити і виводити гроші на рахунок, зареєстрований на ваше ім'я. Сподіваюся, це відео було корисним. Залиште підписку і поставте лайк, щоб бути в курсі новин інвестиційного світу.